Орел – нічні веселі вогники імперії, коли дрони підсмажують ТЕЦ. У російському Орлі в ніч на 30 жовтня сталося чергове диво технічного прогресу. Українські безпілотники завітали перевірити, чи справно гріє народ путінська стабільність. Результат – кілька гучних вибухів, пошкоджене обладнання, відключення світла та раптове просвітлення у головах місцевих мешканців. Губернатор області Андрій Кличков, який, здається, вже прокидається під звук добрих українських дронів замість будильника, підтвердив атаку. За його словами, уламки збитого дрона впали просто на територію ТЕЦ. Куди ж іще, як не в серце російської енергетичної стабільності. Пошкоджено відкритий розподільчий пристрій на 110 кВт і мазутне сховище, тобто все, що гріло шкури росіян і труїло повітря одночасно. Світло в місті на кілька годин погасло, але енергетики швидко перемкнулися на резервні лінії, щоб не так видно було темряву, що насувається на імперію. Серйозних пожеж і постраждалих немає, лише морально обвуглені працівники, які тепер розуміють, що ніч без світла – це не романтика, а новий стандарт російського побуту. Жителі Орла повідомляли про серію вибухів і коротке відключення світла. У принципі, світло зникло лише на кілька годин, але мозок досі не ввімкнувся. Так Орел отримав свій вогняний привіт від українських дронів, без пафосу, зате з точністю до останнього вольта. І поки ерефія перев'язує дроти ізоляційною стрічкою, десь у небі знову гуде нагадування. Темрява – це не відсутність електрики, це наявність руського миру. Читайте, поширюйте, підписуйтесь.